Після того, коли сковорідку натерли гарно маслом і витерли рушником, дивимося, щоб не було ворсинок. Аж така вона стала гарна, пориста. Усі ворсинки, які залишились на сковородці, це частина четверта по ходу відео, ми закидаємо зараз її в духовку на двісті п'ятдесят градусів на годину часу. Вона прокалюється і в кінцевому результаті набуває чавун такої форми, яка потрібно. Тому вперед, запікаємо. В ідеалі можете залишити на ній свої відбитки. Опа. І будете знали, що ваша сковородка. Вони так запечуться вже на вічно. Чавун — це вічний матеріал.